Чи знаєте ви, яке найчутливіше місце у нашому тілі? М? Розказую. Це є гортань. Ось тут. Угу. Змерзли ноги, стрес, хвилювання, страх. Відразу гортань реагує на це. Вона зажимається. І дуже погано впливає це на голос. На стрес наш ми переживаємо і хвилюємося. Є проста і одна з моїх улюблених вправ, думаю, і вам вона сподобається, яка відразу вам розслабить гортань. Отже, сядьте рівно, розслабтеся, скажіть своїм мізкам па-па і просто позіхніть. Солодко і гарно від всієї душі позіхніть. І зробіть це кілька разів. Давайте разом. Тепер би тепле ліжечко. <laughs> І ми розслабили гортань. Ось так.